Записав відео, хотів прорекламувати електропилу, тому що в кожному в домогосподарстві потрібна електропила і якісна. Ну, не якісна, а щоб працювала, що недорогого виробника, але щоб вона своє відпрацювала. Але вийшло так, що коли я записав це відео і потім звернув увагу на виробника, то не хочу його рекламувати, тому що цей поставщик — це ворог наш, на жаль. Тому ми не будемо спонсорувати, ми його колись проспонсорували, це коли ще було давно, ця куплена пила. Предісторія така, ця ось електропила була куплена вже з рук, нею користувались будівельники. Ну, у мене така була нова пила, її віддав батько, і як виявилось, що вона мені підійшла. По якості, по виносливості, і вона працювала. Тому я купив з рук у два рази дешевше, знаючи, що вона відпрацює своє. Вона, звісно, відпрацювала. Розібрав я її тільки із-за того, що у мене лопнув патрубочок ось тут на маслонасосі, і він просто не качав вже масло на цеп. Хоча вона вже півроку так працювала, змащував масло вручну, все лінувався його розібрати, так як для себе. Ця пила procraft була принесла мені на ремонт. Не подивившись, я замітив, що були, вийшли з ладу щітки. Коли я їх замінив, поставив, віддав людині. Через деякий час він знову приносить, говорить, знову проблема, двигун не працює. Я на щітки були стерті, виявляється, на якорі піднялися пластини, вони злизують ці щітки. Ну, двигуни тут ніякі. У цього виробника я взагалі його щось перестав вважати. У мене інструменту небагато, але коли мені його приносять на ремонт, то одна і та ж практична проблема — це дві двигуни, які виходять з ладу, чи це міні-пила, чи електропила. Що саме цікаве, я замітив, кожний там під себе бренд замовляє, тому що ось беремо та пила, я не знаю вже скільки їй років. Ой, це новий procraft. Беремо ось, бачите, чомусь різницю.
І ідентично воно все підходить. А, вибачаюсь, не тою стороною. Ну, все ідентично, все штамповка. Це ось от інтерскол. Така ерунда. Ну, а це жестяночка від Procraft. Ну і можна побачити, це з Procraft, а це ось з Інтерскола. Болтики всі ідентично підходять. Ось тільки Procraft, тут ще один дополнительно болтик. Розібравши там всередину, там все буде одинаково. Так що Китай зробить під кого хочете. Бренд, який вам потрібно, який ви хочете. Тільки одно, що я знаю, що, наприклад, Китай може робити хорошу продукцію. Але коли приїжджає замовник і говорить, мені треба хороша продукція, тільки чуть-чуть дешевше. Можете? Можемо. Китай говорить, можемо зробити. І він робить чуть дешевше, но із тих же комплектуючих, тому що заводи там літейні чи які там у них виробляють одне все те саме, просто десь щось доставляють такого неякісного. Так що така трошки вам предісторія. Всього найкращого. Мирного неба, перемоги та щоб все було добре.